Одна гривня. Олічка, зараз покажу. Дивіться, дівчатка, якщо в наборчику брати, це ось такий наборчик Love Potion, значить, Люсія, Елвія і Еклат Вікенд. За 4 води 1185 гривень. За 4 води. Одна вода виходить біля 300 гривень. Доставка безкоштовна. Можете з подружками собі взяти, якщо хочете скомпонувати якісь наборчики. Можете мені написати на Viber, я вам скину, які є зараз наборчики на знижках. Вони реально шикарні, круті. Туди входять різні води від компанії Oriflame. Покажіть в каталозі туалетні води Giordani. Giordani, дівчатки, є різні. Дивіться, сама перша Giordani, зараз не в каталозі, а так навіть покажу. Це ось така Міс Giordani Floral. Це водичка, яка пахне 8 березня. Юлічка, окремо Елвія 339 гривень. 339 гривень на знижці окремо Елвія. Хочете замовити, скріньте екранчик, пишіть на Viber, оформлю вам замовлення після ефірчику. Можна взяти в наборчику, наприклад, дивіться, як приклад вам показую. Дві Елвії, да? Потім Love Potion, наприклад, так? І ось цей Eclat Femme. Дві Елвії, Eclat Femme і Love Potion 1185 гривень, так і буде коштувати, і безкоштовна доставка. Хочете три Елвії, да? Хочете чотири. І це буде коштувати та сама ціна. Ната пише: Еклат Амур ціна. Зараз я вам покажу. Зараз подивлюся, вірніше, тільки що, до речі, її відкривала. Дівчатки, також шарова ціна. 339 гривень. 339 гривень. Можна включити в цей набор, що я вам тільки що показувала, Еклат Амур ще. Да? За 4 водички 1185 гривень. Можна Еклат Амур за 29 гривень отримати, якщо замовляєте на 1300 з каталога. Якщо хочете замовити, дівчаточки, пишіть на Viber. Я зараз після прямого ефірчику, щоб я бачила, що ви пишете, так, буду скоро закінчувати та бігти вам все оформлювати. Зараз питали мене за Giordani. Значить, дивіться, дівчатки, Міс Giordani Floral. Це водичка, яка пахне 8 березня. Це водичка, яка пахне тюльпанчиками. Значить, коштує зараз на знижці 484 гривні. Ось так шикарно вона виглядає. Які ще є Giordani, я вам зараз покажу. Значить, дивіться, є ось така Giordani Gold, Good as Gold. Ось така. Також зараз вона йде, значить, коштує вона 845 мінус 15% знижка. Є чоловічі Giordani. Ну, в принципі, це всі, які зараз є. А, ще ось така є Essenza Supreme. На неї також є знижка. Напишіть мені на Viber, я вам скажу, яка. Яка буде ціна на неї? Це аромат дуже багатий, так? Це аромат минулих каталогів. Дівчатки, буквально там декілька їх є, зараз на знижках більш не буде. Пікантний ананас, мандарин, чорний перець, жасмін, апельсин, пачулі та кашемірове дерево. Хто хоче замовити, пишіть мені, дівчатки, на Viber і не забудьте на мене підписатися в TikTok. Підписуйтесь, хто ще не підписався. Зараз шикарні знижки, шикарні просто пропозиції. До суботи включно буде діяти ціна ексклюзивна must have, саме оця.
Це ви за оцю, да, Оль, кажете? Напишіть мені на Viber, я вам напишу ціну. Якщо не писала ще. Якщо писала, то нічого не змінилося. До суботи включно діє така акція. Мгм. Дякую. Дівчатки, must have сьогодні мого ефіру — це набори. Так, набори, вот, парфумованих. Значить, дивіться, ще раз покажу. Ось ця водичка Love Potion з феромончиками, чорний шоколад, какао. Дуже солодка, дуже смачна, має багато годин стійкості. Приходить в ось такої коробочки. Все приходить в коробочках, в слюдіках, все новесеньке, не переживайте. Далі Люсія, далі Елвія і Еклат. Значить, набор 1185 гривень і доставка за мій рахунок. 1185 гривень за набор. Можна скомпонувати інші трошки води. Якщо, наприклад, не хочете Елвію, да, то можемо додати, наприклад, Еклат будь-який сюди. Так? І за 4 води 1185 гривень. І одна вода получається около 300 гривень. Дівчатки, ціна просто шарова. І такий must-have пропоную тільки я. Більше ніхто вам не запропонує такого must-have, як я сьогодні на прямому ефірі. Так? І доставку сплачую будь-якою поштою. Якщо вас конкретно щось цікаве чи від компанії Oriflame, дівчаточки, запитуйте, запитуйте. Я ще трошечки посиджу в прямому ефірчику і буду виходити, буду бігти вам відповідати на ваші запитаннячка. Шикарний вибір просто вот. Зараз на знижках абсолютно все, все, що вам треба, знайдемо. Divine червоний, Giordani Gold Man, Amber Elixir, міні-парфумчики, Venus of Me, Divine різні, так? Дівчатки, наборчиків дуже багато і дуже багато знижок. Зараз саме на набори парфумованих вод. Туди входять навіть чоловічі водички, якщо хочете, я вам скину. Підпишіться на мене в TikTok, хто ще, будь ласка, не підписався. Зайчики, підпишіться. Я вже скоро буду виходити і ввечері також обов'язково вийду до вас в прямий ефір і буду вам розповідати. Дякую, дякую за ваші тапання. Дякую, дякую. Підписуйтесь на мене, підписуйтесь, хто не підписався. Ще раз, дівчатки, Олечка підписалась, дуже дякую. Дивіться, ще раз, за ночні масочки, не тільки за води, сьогодні розповідаю вам за всю продукцію від компанії Oriflame. Хто хоче собі класну нічну маску, яку не треба змивати, це запатентована формула, так, від компанії Oriflame з гіалуроновою кислотою, з пребіотиком, з вітаміном Е та з колагеном. Ця маска допомагає розгладити дрібні зморшки і допомагає підтягнути шкіру вашого обличчя. 339 гривень за круту маску, ціна просто шара. Дівчатки, приходить в красиві коробочки. Ціна голубого дівайна. Дивіться, дівайни зараз ідуть або в ось такої коробочки, так, там іде ще крем для рук, або окремо. Значить, ось такий набор з кремом для рук, так, зараз швидесенько зі знижкою вам скажу, 509 гривень. Якщо окремо брати, 433 гривні просто за воду. Є також Дивіться, є також у нас і в наборах таких там 4 води за 1200 з чим-то гривень, там входить тут також туди Divine. Катюш, якщо хочете, підпишіться на мене в TikTok, зробіть скрін екранчику, напишіть на Viber. Після прямого ефірчику ще скину вам наборчики і окремо скину цей Divine. Ну, ціни, в принципі, я вам сказала. Дівчатки, доставочка будь-якою поштою, Новою, Укрпоштою, є наложений платіж у мене, так? Якщо робите з асортименту продукції на 1300 гривень замовлення, доставка за мій рахунок, і ще за 29 гривень можете отримати водичку на ваш вибір. Або Люсія, або Елвія, так, або Еклат. Також шикарні наборчики сьогодні на прямому ефірі із 4 вод всього за 1185 гривень. 4 води 1185 гривень. Це наша шикарна ось ця водичка з довгим носиком. Я бачу, дівчата проводять прямі ефіри, всі за неї питають завжди. Питають, навіть ті, хто питав у мене на ефірі, да, за цю воду. Дівчатки, якщо ви думаєте, що ви десь знайдете дешевше, ви не знайдете її дешевше, ціна фіксована у всіх однакова. 391 гривня, навіть є дорожче у дівчаток. Да? 391 гривня на знижці вона для нових клієнтів. Ця вода окремо. Так? Якщо брати в наборі, то це іде туди іще ось такий Еклат Фема Вікенд, туди іде іще Елвія і Люсія. За 4 води 1185 гривень. Доставка за мій рахунок. Новою Укрпоштою, як вам зручно, так і відправляю. Дівчоночки, пишіть на Viber, не бачу ваших смс-очок, хто питає. Я зараз після прямого ефірчику вже біжу вам відповідати на ваші смс-очки. Ще буквально 2 хвилиночки, так, і буду бігти, буду бігти вам відповідати вже на ваші смс-очки. Тіні є? Так, звісно, тіні є. Які вас цікавлять? Розсипчаті тіні, тіні олівець. Дивіться, розсипчаті зараз також на знижці. Це ось такі онколор. Вони там є різні тони, різні палеточки. Ось такі палетки. Їх вистачає на дуже-дуже довгий термін. Я їх обожнюю. Вони не осипаються, вони дуже стійкі. По 211 гривень всього, дівчатки. 211 гривень за таку шикарну палетку тіней OnColor. Які вони є, я вам зараз покажу. А є ще в нас, дівчатки, тіні в карандашиках. Так? В карандашиках 169 гривень, мінус 15% знижка. Також є різні. Вони там є блискучі, вони є різні тони, на ваш вибір. Так? Якщо любите, щоб ваші очі блищали, то, будь ласка, пишіть мені на Viber, я вам після прямого ефірчику скину весь асортимент наших тіней. А, ні, в карандашику 199 мінус 15%. Вибачте, трошечки помилилася, да? Ось такі в палетках, ось дивіться, ось такі палетки. На ваш вибір можете обрати будь-яку палетку. Ось така або така йде, так? Там око намальоване, і ви можете по оку навіть робити собі макіяж. Я так спочатку робила, коли не вміла робити макіяж. До речі, дуже зручно, да? Дівчатки, ціна шарова 211 гривень за палеточку. Ну, зараз іде чорна вона така. Ну, в принципі, тіні ті самі, все те саме, онколор. Да?
Хто хоче замовити, пишіть на Viber. Після прямого ефірчику зроблю замовлення, відправочка будь-якою поштою. Далі, дівчатки, у нас є дуже класні зараз на знижці румянчики від Giordani Gold в кульках. Це ручна робота. Вони також йдуть з гіалуроновою кислотою. Вони бережно доглядають за вашими щічками. Значить, румянчики 339 гривень зараз також на шикарній знижці, на шикарній ціні. Хто хоче румянчики, також пишіть мені на Viber, зайчики, після прямого ефірчику оформлю вам замовлення будь-якою поштою. Дівчатки, задавайте запитання. В кого ще є якісь запитання, задайте, хто ще не підписався, давайте допідписуйтесь на мене, так? Я вже ввечері потім вийду в прямий ефір і знову буду вам все показувати, що зараз на знижечках. Хто хоче замовити набір із парфумованих водичок <coughs> класних, 1185 гривень, напишіть мені на Viber, я зараз після прямого ефірчику вам оформлю замовлення будь-якою поштою. Дуже дякую вам за підписочки, дякую, хто сьогодні був зі мною на ефірчику, дякую за ваші подаруночки. Всіх цьомкаю до вечора. Пишіть на Viber, хто ще не написав, біжу відповідати.